Любий, здається, нам пора спати.
Ти лягай, а я ще маю закінчити декорації та перевірити план розсадки. Так.
Привітик!
Мамо, ти невчасно.
Мені оце цікаво, це генетика чи якийсь пілатес? Ми з подарунком, це буде щось позичене, принесе удачу. Хоча дядькові Грегу відтяло голову навантажувачем, та ножі тут ні до чого.
А-а-а-а.
О, хтось лишив це у ванній.
Іди.
Ти запросила колишнього? Він наче зібрався на порно-сафарі.
Упс, хтось загубив усі гудзики.
А не пора вечеряти?
Ти красивіша за всіх нас.
Здається, ліва цицька нижча за праву.
Щось не так.
Там пірати, вони всіх узяли в заручники. План такий. Я кину на нього сітку.
А я бризну в очі. Не вийде!
Чому?
Надто складно.
Може.
О!
О!
Саме тому план має бути на одну дію.
Ха-ха-ха! Ніколи не думав, що йтиму в наручниках крізь джунглі з гранатою.
Що? О, у нього граната!
Га! А!
Сер, сер, віддайте мені гранату!
А!
А, тримаю, тримаю, я її тримаю, тримаю, так тримаю.
О! О! Тримаєш? Тримаєш? Добре.
Ти помер?
Ми все владнаємо. Ця сукня ще краща.
Хотіла щось нетрадиційне.
Ніхто не скривдить мою сім'ю.
А, не відпускай!
Тримайся! А!
Не смій стріляти в сестру!
Ти ціла, ти ціла.
Керол, дякую за ніж для торта. Я обожнюю цей ніж для торта.